Вітаю вас! Сьогодні вівторок, двадцять п'яте листопада. Про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині, як завжди, саме о цій порі вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. З першого грудня проїзд у чернівецьких маршрутках коштуватиме три гривні. Однією з найдовготриваліших проблем Буковини є дороги, проте в цьому напрямку вже зроблено чимало позитивних кроків. В Чернівцях вшанували пам'ять Михайла Івасюка. З першого грудня проїзд у чернівецьких маршрутках коштуватиме три гривні. Таке рішення затвердили на сьогоднішньому міськвиконкомі. В міській раді переконують, що воно тимчасове і діятиме, допоки спеціальна фірма не дослідить рентабельність пасажиропотоку. За результатами цього моніторингу буде визначено економічно обґрунтований тариф.
Ліквідовуємо підприємство наше комунальне, яке займалося організацією перевезень, і що, що означає фактично припинення договорів з усіма перевізниками. Я думаю, що на весну ми вийдемо із новими умовами на перевезення, в тому числі і соціальним навантаженням, ну і будемо вже визначатися з тарифом.
Водій маршрутки залишив пасажира з особливими фізичними потребами на зупинці, відмовляючись пускати його в транспорт. Невдоволені таким відношенням до пасажира, представники однієї із громадських організацій та свідки інциденту відвідали офіс підприємця-перевізника, що обслуговує маршрут номер тринадцять. Чим закінчився візит невдоволених, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Невдоволені представники громадської організації «Чорна сотня» разом із представником Асоціації інвалідів та декількома городянами прийшли в офіс підприємства «Денисівка», щоб донести невдоволення щодо дії водія маршрутки номер тринадцять, який, за їхніми словами, двадцять другого листопада не погодився впустити до автобуса чоловіка, що страждає синдромом Дауна.
Водій, коли зупинився на зупинці, були ще люди. Він думав, що зайдуть люди. І коли виявилося, що єдина ця людина збирається заходити, він закрив перед ним двері, коли той вже поставив ногу на... і рушив далі. Я постукала у вікно, тобто, щоб маршрутка зупинилася. Я думала, водій просто зупиниться, відкриє двері. Можливо, він не побачив людину. Я думала, він може поїхати далі, ну, проігнорувати. Але він вийшов і почав погрожувати.
Після цього дівчина написала відповідну заяву та зібрала підписи людей, що були на зупинці. В свою чергу водій автобусу розповідає власну версію того, що трапилось.
Людина. Під'їжджаю на зупинку, там, де ви були, під'їжджаю на зупинку.
Так.
Відкрив двері, люди вийшли.
Так.
Одні вийшли комусь, я не...
Ніхто не виходив.
Другі зайшли. Заходив хтось?
Він заходив.
Люди заходили, крім того.
Зах... Він заходив. А він що, не людина?
Він людина, я не маю про нього на увазі.
Ну от ви кажете, люди заходили, я вам кажу, Він заходив.
Одні за... Так, заходили одні, зайшли другі. Не було більше ніякого пасажира. Я двері закрив, повернувся в зеркало, щоб від'їжджати.
Він.
Обурені люди вимагають звільнення водія та відповідної реакції перевізника на схожі інциденти. Керівник підприємства «Денисівка» каже, що знає про даного чоловіка та запевняє, що водії цього маршруту возять його безкоштовно. Щодо даної ситуації обіцяє прийняти відповідні міри.
Я бы хотел бы все-таки разобраться, посмотреть, э, изучить вообще биографию этого человека, этого водителя, потому что э, человек этот по сути своей спокойный, и жалоб, насколько я помню, на него не было. Инцидент случился, э, тоже случилось. Естественно, он будет наказан, будет, э, ну, в первую очередь скарга, будет, э, ой, скарга, будет догана на него написано, будет проводиться там работы парковые. Э, Если нужно будет, то, конечно же, уволим.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Однією з найдовготриваліших проблем Буковини є дороги. Проте в цьому напрямку лише за поточний рік зроблено чимало позитивних кроків. Одразу кілька ділянок дорожнього полотна здано в експлуатацію, а саме частину вулиці у Сторожинці та в селі Банилів Вижницького району. А в Путильському ж побудували дорогу на хуторі Смугар. Окрім цього, здали в експлуатацію міст у селі Сергії. З подробицями Ольга Колодницька.
Вулиця Виданівська – одна з основних у Сторожинці. Її протяжність близько трьох кілометрів. Нині ж здали в експлуатацію тисячу двісті метрів дорожнього полотна. На це витратили два з половиною мільйони гривень. Планують вже найближчим часом відремонтувати і решту ділянки.
Готові робити хоч зараз. І у мене тут сьогодні є проект реконструкції далі. Біля лісового коледжа ви будете бачити, проїжджати, де саме таке больне місце для нашого міста. І тут зробити вже є, <clears throat> є проектно-кошторисна документація, експертиза є. І Іван Петрович сьогодні завірив, що триста сім тисяч ще вишукають і на протязі десяти днів сто метрів дороги буде зроблено.
Ще одну дорогу здали в експлуатацію в селі Банилів Вижницького району, хоча й гравійну. Місцеві жителі задоволені, кажуть, нині ця вулиця стане молодіжною.
Для людей це так, як тут вулиця, я так розумію, вже буде молодіжна, бо всі... Да. Ну, Долинська, значить, то буде для людей добре і будуть незадоволені. За день-два, за тиждень зробили хорошу дорогу, але краще би ще втрамбували, пустили би каток краще, бо тому що вони зробили все, щебенки насипали, а далі тут машина при двадцять кілометрів може їхати.
Класичний типовий приклад гравійної дороги, які і Як має виглядати, в принципі, гравійна дорога? Є і водовідведення, і нормальна подушка. В перспективі, можливо, колись тут буде навіть асфальт.
А ось на хуторі Смугар Путильського району довелося повністю відновлювати дорогу, яка після сильних паводків дві тисячі тринадцятого року була зруйнована. На це витратили понад чотири мільйони гривень.
Ми відкрили сьогодні дорогу, закінчили будівництво, по суті, дороги, яка дає можливість такого вже безперешкодного доступу до вісімдесяти двох обійсть, які були, по суті, відрізані від села. Це шістдесят будинковолодінь Підзахарицької сільської ради і сільської ради, на території якої ми знаходимося, двадцять два будинковолодіння.
У цьому ж районі в селі Сергіях вдалося лише за півроку побудувати міст.
Цей міст нам потрібен. Це сполучення з вулиці Головної на вулицю Молодіжну. Тут далі населений пункт Тисницька. Мені лишається від громади, особисто від себе, подякувати.
У дві тисячі тринадцятому році було розпочато підготовку проектно-кошторисної документації, а в дві тисячі чотирнадцятому році, в цьому році ми завершили будівництво цього моста. Ми змінили підхід щодо розподілу е, виконання робіт підрядчиками. Сьогодні у нас працює більше двадцяти підрядчиків. На сьогодні працює управління капітального будівництва. Моя позиція така, що підрядчик, який працює, наприклад, в Путильщині, на Путильщині, він повинен бути зареєстрований, він повинен бути місцевим.
Представники краєвої влади зазначили, що навіть в складний суспільно-політичний час для України можна продовжувати будівництво комунальних об'єктів Буковини. Для цього необхідно лише правильно розподіляти кошти та обирати пріоритетні напрямки діяльності. Тож така робота проводитиметься і надалі. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Станом на двадцять четверте листопада санітарна та епідемічна ситуація в Чернівецькій області є стабільною у порівнянні з минулими роками. Не зареєстровано жодного випадку червоного та висипного тифу, холери, дифтерії, поліомієліту, правця, сказу чи малярії. Моніторять також фахівці Державної санслужби ситуацію з гострими респіраторними захворюваннями та грипом. Спалахів чекають вже ближче до весни.
В прошлому році це було на кінці грудня і на початку лютого. Це коли наступає, от морози були, наступає оттепель, трошки потепліло, стало <laughs> більш тепліше, зразу йде підйом захворюваності на грип Г Р В І.
В Чернівцях відбувся круглий стіл з питань реалізації деревини, де обговорювали структуру лісничого фонду та використання ресурсу в наступному році. В засіданні взяли участь голови декількох районних адміністрацій, лісівники та підприємці.
Обговорити питання, які б змогли нормально дозволити працювати у дві тисячі п'ятнадцятому році, зібралися представники районних державних адміністрацій, директори державних лісогосподарських підприємств Чернівецького обласного мисливського господарства і приватні підприємці-деревообробники. Одним із головних питань, що піднімалося на засіданні, було встановлення цін на ліс в умовах сучасної економічної ситуації.
Нам треба сьогодні напрацювати механізм захисту від інфляції. Бо якщо от за останній місяць наскільки шалена була інфляція, якщо ми ціну зафіксуємо на аукціоні одинадцятого грудня, а будемо аукціонні договори виконувати у кінці першого кварталу, то не так просто буде для лісгоспів по, по, по ціні, яка склалася одинадцятого грудня.
Основною метою зібрання є знайдення шляху до взаєморозуміння між лісівниками, деревообробниками та владою. Підприємці також вимагають зменшити експорт необробленої деревини і надати потрібну кількість на аукціон, де вони зможуть придбати її, тим самим продовжити власний бізнес та мати змогу сплатити податки.
Розглянути питання забезпечення наших деревообробників по прямим договорам. Це створення комісій з органів місцевої виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, представників лісового господарства, представників деревообробників. Ми самі обходимо, створюємо комісію, робимо заявки, приймаємо. Раніше, в принципі, колись такий е, був, чи через управління економіки районні, чи... І прозоро, всі знають, хто є хто на ринку, хто переробляє, а хто, вибачте, взяв кругляк і відправляє його далі за бугор.
Керівництво обласного управління лісового та мисливського господарства із своєї сторони вже розподілило деяку частину лісу.
Ми за собою сьогодні залишаємо двадцять відсотків деревини на переробку, на власні потреби, щоб забезпечити роботу наших колективів, і двадцять відсотків це соціальний ліс, який, ну, ми сьогодні відправляли на АТО.
Що стосується кількості сировини для підприємців, то в лісовому господарстві мають надію, що дійдуть до спільного бачення потреб та шляхів їх вдоволення. Вирішити питання планують до одинадцятого грудня, а саме тоді відбудеться аукціон, асортимент якого буде розміщений на відповідному сайті. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Про специфіку роботи журналіста в зоні військових дій та про переваги і недоліки стрімінгу розповіли студентам кафедри журналістики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича професійні журналісти, що здобули свій професійний досвід, ризикуючи власним життям, та готові поділитися ним із майбутніми колегами.
В рамках кінофестивалю «Кіномедіа», де презентуватимуть короткометражні фільми про журналістику, в стінах Чернівецького національного університету відбулася зустріч студентів із представниками телеканалів «Громадське ТІВІ» та А Д Р, журналісти яких поділилися досвідом та враженнями, що здобули під час роботи у зоні бойових дій на сході України.
Сенс того, щоб туди їхати, це показати, по-перше, людей, які там знаходяться, От, і дуже важливо, ну, в А Р Д, наприклад, таке правило, тому, тому чому там мене вчили, це те, що ви їдете туди знімати не бум-бум-бам, там якісь вибухи і так далі. Ви їдете знімати людей, як люди там живуть, тому що, незважаючи на таку страшну, якби, страшні умови, в яких там всі знаходяться, а, там живуть люди, і місцеві, да, і там і, і є там солдати, які там теж живуть, все-таки це їхнє життя, виживають, да, можна сказати. Тому журналіст їде туди знімати в першу чергу це. І його сенс донести цей матеріал і привезти його назад.
Ще однією складовою Георгій називає використання слів, імен, облич задля мінімізації цифр втрат та збитків, що були завдані. Також журналіст розповів про правила поводження із військовими, сепаратистами та мирним населенням. З власного досвіду розповів про помилки, які наражають на небезпеку. Його колега-журналіст громадського Т В розповів про переваги та недоліки стрімінгу, який став доволі популярним способом передавати інформацію з місця події.
Стрім сам по собі, да, це е, те, що не змонтоване, хай воно гіршої якості, але по суті весь час прямий ефір. Я взагалі звик весь час знімати. Ну, тобто я спочатку знімаю і заходжу, знімаю, а потім питаю, чи можна. Таким чином можна зняти насправді дуже багато, того, що потім людина, в принципі, починає вам відповідати на ваші запитання.
Спираючись на власний досвід, Богдан зазначає, що стрім найкраще підходить для подій активного характеру, таких як мітинги та акції протестів, але ніяк не підійде для зони бойових дій і спричинить тільки шкоду.
Ви знаєте, якщо я буду бігти по окопу з планшетом і кричати, га, це, це ми, ми перебуваємо тут, ще й назву місце. Ну, коротше, це буде дуже класно для наводчиків-артилеристів.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Волонтерський рух Буковини передав електронні книжки пораненим учасникам антитерористичної операції. Що будуть читати наші військовослужбовці, дізнавалася Надія Величко.
Які ви книжки любите читати?
Чесно сказати, я не читаю взагалі книжки, бо я не годен, мене і так одне око. А так,
А що будете з цим подарунком робити?
чесно, син буде читати. У мене сину тринадцять років, він буде читати. Я вже відчитався.
Ярослав довго повертався із зони АТО. Спочатку госпіталь в Харкові, потім в Одесі. Тепер чоловік вдома, але незабаром його реабілітація продовжиться. Ідея подарувати електронні книжки пораненим на сході України виникла у канадської діаспори. Завдяки гуманітарній допомозі електронні книжки компанії Кобо потрапили в Україну.
Біля двох тисяч штук, тобто їх поділили окремо Суми, окремо ми. Чернівецька, Чернівецька організація десь біля тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім, якщо я чітко пам'ятаю. Ми беремо всі західні області, також Білу Церкву і Харків. І от в п'ятницю наш волонтер Катерина Пономарьова вирушає і буде роздавати повністю всі ці книжки по всіх госпіталях західних областей, також я кажу, Харків і Біла Церква.
У кожному пакеті сама книга, зарядка, навушники та захисний чохол. Книжки можна завантажувати прямо з інтернету. Тут таки один з поранених показує особистий трофей – незаповнений квиток з уже неіснуючого Луганського аеропорту. Самі військовослужбовці небагатослівні. Єдине кажуть, якби не волонтери, війну би вже давно програли.
Дякувати народу, волонтерам, що так допомагають нам, всім хлопцям, хто там на передовій, хто тут в лікарні, дякувати їм, бо без них і без людей, і без волонтерів ми би пропали. Особливо там на передовій, що без них, то, чесно сказати, пропада, бо наші військові, як сказати, наша влада військова, вона думає лише про себе, не думає про народ. Не думає.
У Чернівецькому військовому госпіталі зараз лікуються близько тридцяти поранених на сході України. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Подаруй учаснику АТО шоколадку. Акція під такою назвою відбулася в другій гімназії Чернівців. Вихованці закладу збирали в скриньку не тільки шоколадки, але й спеціальні листи-обереги, які виготовляли власноруч.
Акцію по збиранню шоколадок та листів організували батьки-волонтери п'ятого А класу. Ці обереги та солодощі поїдуть на схід України. Кожний з них стане до нагоди по-своєму.
Серед наших випускників нашої гімназії є лікарі, є воєнні, які теж зараз в даний момент приймають активну участь у бойових діях на Сході. Ми говоримо про те, що у нас є батьки, є діти, дяді, яких, наприклад, знаходяться там і є, на жаль, вже загибли. Тобто ми постійно звертаємо на виховання дітей, щоб вони не забували, що та Україна, та ситуація, в якій ми зараз живемо, що вони все-таки мають вносити якийсь маленький, але свій вклад. Хай це буде написання листа, хай це буде малюнок.
Хочу побажати воїнам здоров'я і щоб ніколи не було війни, щоб вони перемогли.
Я поклала лист оберіг та маленьке пригощання для наших воїнів. Я дуже рада, що я приймаю в цьому участь, що я їм допоможу. І я думаю, що вони скоріше до нас вернуться.
Солдату дорогому, сильному, відважному, щоб Бог його оберігав.
Я написала, щоб вони, щоб солдат, які, у якому попадеться моя шоколадка, знав, що я хочу його підтримати і щоб, що я маю надію на те, що він нас захистить.
Там холодно і вони, їм тепліше стає на душі, коли вони бачать, ну, коли вони в своїх руках тримають шоколадки.
Скриньку наповнили за одну тільки перерву. Діти підходили по одному та цілими класами. Вихованці молодшої школи складали свої даруночки, ледь дістаючи до краю скриньки, а більш дорослі показували один одному обереги, серед яких не тільки листи, а й лялечки, ордени і навіть свячений хліб.
Я підготувала такий оберіг для солдата. Я помістила сюди свячений хліб, який ми святили під час Пасхи, і свячену вербу, яку святять під час вербної неділі. Я вважаю, що він буде символізувати Таку жагу до перемоги і оберігати когось солдат.
У другій гімназії чимало уваги приділяють патріотичному вихованню. Тут вже відбулися акції «Одягни солдата», допомога медикаментами. Навіть перше вересня діти провели по-особливому.
Наша гімназія є зразком закладу патріотичного виховання в Чернівцях. Звичайно ж, ми дуже любимо відвідувати наші уроки в вишиванках. Також нашою метою є допомога нашим солдатам, воїнам, борцям.
На перше вересня ми йшли в лікарню до нашого воїна в АТО, і там ми читали вірші і листи принесли, також квіти. Розказував про своїх товаришів, про те, що він не хотів би, хотів би і далі захищати свою країну.
Вже незабаром солодощі, листи та малюнки опиняться у руках українських бійців, які захищають схід України від сепаратистів. Шоколадки зігріють тіло, а листи – душу. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях вшанували пам'ять письменника, літературознавця, фольклориста, громадського та культурного діяча Михайла Івасюка. Цьогоріч відзначають дев'яносто сьому річницю від дня його народження. Детальніше в нашому сюжеті.
Аби покласти квіти до могили Михайла Івасюка, прийшли рідні письменника, знайомі та поціновувачі його творчості.
На кафедрі ми теж радилися, як би вшанувати пам'ять Михайла Григоровича. І теж у нас була така думка, аби видати спогади про Михайла Григоровича Івасюка. Тим більше, що ми вже маємо певний досвід у, у цьому напрямі.
Михайло Григорович, окрім того, що був літературознавцем, письменником та фольклористом, він був одним із ініціаторів створення літературно-мистецької премії імені Сидора Воробкевича, серед лауреатів якої і колишня студентка Івасюка Світлана Ярема. Окрилений Богом, саме так вона відгукується про свого викладача.
І коли я в тисяча дев'ятсот вісімдесятому поступила в Чернівецький університет, я дуже хотіла отримати книжку з автографом від Михайла Григоровича. І якраз вийшла тоді оця книжка Михайло Івасюк «Балада про вершника на білому коні». І вона вийшла в вісімдесятому році восени. Я по всіх книжкових крамницях ходила, ніяк не могла її знайти. Аж у березні на Руській вулиці, то з-під, як кажуть, з-під поли. І коли отримала, прийшла зі сльозами на очах до Михайла Григоровича. І він мені не відповів, що о, це студентка, якої не бачив.
Щось міг написати два слова, що на згадку там і все. Але бачите, який гарний, гарний автограф.
У Чернівецький обласний меморіальний музей Володимира Івасюка, аби відзначити дев'яносто сьому річницю від дня народження Михайла Григоровича, завітало чимало буковинців.
Рівно через три роки, сто років від дня народження Михайла Івасюка. Звичайно, ця дата її ні з чим не сплутаєш. І зрозуміло, що ми вже почали до неї готуватися. Університет нас підтримав, щоб зробити нарешті пристойну книгу спогадів про Михайла Івасюка. Доки ті люди ще здатні щось писати і розмірковувати, бо час не стоїть на місці.
Мирослав Лазарук запевнив, що вже наступного року навесні буковинці матимуть змогу ознайомитися з книгою спогадів про видатного письменника, літературознавця, громадського та культурного діяча Михайла Івасюка. Ольга Колодницька, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
А цієї п'ятниці в залі обласної філармонії поціновувачів класичної музики здивує концерт нашого академічного симфонічного оркестру, який виконуватиме твори англійського композитора сера Едварда Елгара під диригуванням запрошеного із Великобританії диригента Пауля Генрі. Деталі міжнародної співпраці та чаруючого концерту дізнавалася Генрієта Беух.
Партитури творів сера Едварда Елгара, зазначають знавці, дістати дуже складно, а якщо й утримаєш їх, то вони занадто громіздкі для транспортування. Лише нещодавно товариство Елгара створило електронний варіант партитур, і тепер наш симфонічний оркестр не має жодних перешкод, щоб подарувати чаруючу музику своїм слухачам. Ці твори в Україні мало відомі, на це є ряд причин, і то здебільшого це все здогадки і посилання на радянщину. Тепер їх популяризують, адже зазначають, це геніальні творіння.
І я коли поближче почав знайомитися з е, творами цього композитора, то мені дуже дивно стало, що в Україні так багато творів невідомі. Відомі в основному «Енігма варіацій», які і цей твір і приніс величезну популярність світову цьому композиторові. Інші, ну і ще марші цеморні, цемор, церемоніальні і урочисті. І більше творів навіть і не виконується. Та навіть і «Енігма» кілька разів в Україні виконалась, рідко виконується. Ну і тому ми будемо мати таку можливість познайомитися з геніальними творами.
Репертуар Пауля Генрі простягається від Вільяма Берда до Бенджаміна Бріттена. Він створив більше тридцяти прем'єрних виконань в Україні творів британських та ірландських композиторів. Також активно пропагує і роботи сера Елгара. Сам диригент зазначає, що працювати з нашим академічним симфонічним оркестром – одне задоволення, адже вже за кілька репетицій йому вдалося отримати саме те звучання, яке вкладав сам відомий композитор.
So, um, I, I should say that <clears throat> there are two interesting things about this project.
Якщо ви хочете почути насправді високий рівень виконання творів Ельгара в Україні, то зовсім не треба їхати до Києва, адже в Чернівцях настільки все професійно і злагоджено, що виконання може навіть позмагатися з відомими оркестрами.
If, uh, uh, first of all, all the works that you're going to hear on Friday will be Ukrainian premieres.
Це буде українська прем'єра, і це приголомшливо, бо ці твори ще жодного разу не виконувалися в вашій країні.
In other words, they've never been played in Ukraine before.
Під час концерту відвідувачі отримують унікальну можливість почути твори британського композитора, які виконуються в Україні вперше. До того ж, одну з композицій оркестр відтворить за участю солістки із Ужгорода Олесі Матей. Дівчина заворожена витвором і досі не може натішитися тим, що саме їй випала можливість проспівати морські пейзажі сера Елгара.
Мені дуже сподобалося, дуже, дуже цікава музика, ну, дуже незвичайна, незвична музика.
I like it very much. The music is fabulous. Uh, it's uh, really strange, like uh, I can't get used to it.
І о, насправді я кайфую, коли її співаю і взагалі слухаю.
And uh, I don't listen to it normally, but I was just mesmerized when I heard the orchestra in Chernihiv Philharmony, or it was it was so strong, uh, and the sound was just gorgeous.
Я була м, просто в шоці, коли послухала оркестр от Чернівецької філармонії. Настільки о, сильний і настільки звучання таке масивне, хороше. Мені дуже сподобалося.
Відтак вже о вісімнадцятій тридцять цієї п'ятниці, двадцять восьмого листопада, можна буде почути унікальне виконання композицій, які цінуються у всьому світі, але мало знайомі в нашій державі. Та ще й за участі британського диригента, який зовсім по-своєму керуватиме нашим академічним симфонічним оркестром. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.